Був в Збройних силах України, був в складі Сил оборони і представляв там прикордонну службу, Національну поліцію, можливо, там Державну службу надзвичайних ситуацій і інші інституції. При цьому отримав поранення і в подальшому він не може виконувати завдання з відсічі збройної агресії. Він підлягає демобілізації за станом здоров'я і в подальшому, після отримання всіх виплат соціальних, він повинен адаптуватися до умов суспільства. Це досить важливий аспект. Тому ми, Міністерство внутрішніх справ, пропонуємо певний перелік посад, куди на сьогоднішній день ми зможемо людей з обмеженими можливостями і осіб, які отримали поранення і списані за станом здоров'я з Збройних сил України або відповідно з підрозділів Національної поліції, Національної гвардії або прикордонної служби, щоб вони мали можливість влаштуватися на такі посади і знову ж таки ходити на роботу, отримати заробітну плату, бути чимось зайнятим.